Прийдіть до мене всі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Значимість слів у нашому житті, значимість закликів у нашому житті, тої пропозиції, яка повинна би була провадити людину до якихось позитивів і гарних, добрих звершень. Дуже часто ми не відкликаємося на позитивні заклики, бо ми не довіряємо. Ми не довіряємо іншим, навіть дуже близьким людям. А в кінці ми не довіряємо собі, чи довіряємо Богові. Прийдіть до мене всі. Каже Господь на розлогих дорогах і вузьких стежках, коли проповідує разом з апостолами і кличе, пропонує свою якусь особливу науку, доповнюючи старозавітні закони через призму любові. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі. До того нечувана наука про любов ізраїльтяни знали лише зуб за зуб, око за око, кров за кров. Прийдіть до мене всі. Справді, якщо людина вирішить прийти до Бога, отримує дуже багато. Стане його другом, як він каже, не називаю вас рабами, бо раби не знають, що пан робить, а я сказав вам все. Що значить прийти до Бога, який кличе «прийдіть до мене»?
Цей заклик теж має певну недовіру, бо скільки українців в Римі і скільки нас сьогодні у храмі чи в інших спільнотах, дуже малий відсоток. Якщо говорити навіть на нашій дуже релігійній Галичині, ну, я знаю, не набереться, мабуть, десять відсотків людей, які приходять, які чують заклик «Прийдіть до мене». В церквах немає більше десяти, якщо є десять, це дуже добре. Чомусь усі розуміють, особливо батьки, та навіть молодь, що значить віддалитися від Бога, що значить піти здалеку від світла. І тоді обгортає тебе пітьма. Така легенька, легенькі алкогольні напитки, дуже легенькі, легенькі наркотики, легенький алкоголь і всі ці інші пропозиції, які підсилюють ці перші спроби щастя, так би мовити. І тоді нам не потрібно йти до Бога. Ми щасливі у тому випадку, ми щасливі до якогось часу, ми щасливі, допоки дух заволодіє храмом нашої душі, нашого єства, допоки почне кидати нас об землю, кидати в вогонь і в воду, щоби нас погубити. І це речі видимі. Їх не треба з мікроскопом шукати. Їх повсюду повно. Про це, чи всі користають з того негативного досвіду суспільства? Скажу ні. Всі вважають, що воно якось, воно якось буде.
Приведіть мене, приведіть його до мене, каже Господь. Він же не каже: прийдіть до мене всі, бо він розуміє, як Бог, що той юнак та дитина батькова не приходила, не прийшла до нього, не чула його заклику, і він просить привести його. В який спосіб? Чи насильно, чи просто допомогти йому, переконати його, його, що є тут особа, Богочоловік, який має силу тебе врятувати. Приведіть його мені сюди. Очевидно, батько знав, як це зробити. І коли привели юнака до Христа, біс побачив його і почав кидати його об землю. Ми так дуже часто розуміємо і трактуємо, що злий дух – це щось як Баба Яга, Снігурочка і Дід Мороз. Легенди, казки. А це реальна сила. Це реальна сила, яка здатна людину кидати об землю, кидати в вогонь і в воду. І не треба великих і багато зусиль, щоб він помістився в храмі нашої душі. Починається дуже все з малого, з маленького переступу, що називається гріхом. Починається з маленького віроломства, яке, здається, нікому не шкодить. Починається все з маленького, темного, незрілого, злого. І тоді через гріх увіходить злий дух.
Мого сина кидає вогонь і в воду. Він цепеніє, скрегоче зубами, качається. Допоможи, якщо хочеш. Він не казав, якщо можеш, якщо хочеш. Був якийсь кредит довіри до назарейського вчителя. Властиво, того кредиту довіри нам бракує до нашого Бога. Бо якби Він був, ми би чули перший заклик «Прийдіть до мене всі». І ціле суспільство, людство було б громадою Божою, дітей Божих, які користають з тих дороговказів Господніх. Не вбий, не вкради, не пожадай нічого, що є в ближнього свого, не посідай на щастя й любов родини другої. Все мовлено. Зберігай цю карту життя, і буде тобі добре. Не треба буде шукати за пророком, екзорцистом. Живи спокійно і щасливо. О, роде невірний, доки терпітиму вас, каже Христос. Я думаю, що Господь прийшов, щоби працювати над знищенням гріха. Христос прийшов у цей світ, щоби побороти зло. Христос прийшов у світ, щоби рятувати людину. Христос прийшов у світ, щоби в кінці віддати себе самого і все, що почув від Отця. І цей плач Христа, о роде невірний, був, мабуть, тим маленьким відчаєм Бога над тим, чому ми настільки і так довго є невірними Його Слову, Його заповідям, Його жертві.
Переживаємо Великий піст, молимося хресні дороги, робимо собі якісь жертви особисті, прощаємо одні одним, бо мусимо прощати. Без того немає прощення нам, без того немає посту. Але цей Великий піст мусимо зробити собі якесь закарбовання, що є предметом нашого щастя? Бог, наша присутність біля Нього. Бо якщо ми близько і торкнемося краю риз, як кровоточива, Він зцілить і нас. Якщо будемо близько Бога, скажемо, що і моя дитина почала діалог зі злим, і Він погрозить і вижене, очистить, зробить світлим його душу. Хай сьогодні наша молитва до Бога буде визнанням, що хочемо бути з Ним, хочемо приходити до Нього, хочемо Йому товаришувати у цій жертві хресної дороги. Хочемо молитися і просити: прийди, Господи, бо не можемо привести усіх до Тебе, прийди до нас, очисти і спаси. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!